DEFI на зв'язку. Всім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про біткоін бачення, куди в подальшому ціна актива може піти. Зараз графічно вам покажу три сценарії, що робити в кожному сценарії, якщо ціна актива піде в одну із сторін. Першим ділом у нас ціна актива зараз торгується по шістдесят вісім тисяч вісімсот сорок п'ять доларів. Ми максимально близько нашого глобального екстремума і всього скоріше сьогодні або завтра ми його вже дійсно можемо переписати, після чого може бути корекція. Але на це потрібно дивитися в моменті, хто в нас буде перемагати. Тому давайте дивитися, що в нас іще історично відбувалося на графіку біткоїна. Тобто ось тут в моменті ми можемо побачити, що ми через такий от паттерн три, скажімо так, вершини виросли наверх, після чого у нас була сила покупця переважала. Далі ось тут у нас появилися новини і ті еф, що ми в подальшому можемо рости, будуть приймати спотовий біткоін і ті еф, і що ми по суті і побачили. Він був прийнятий, після чого ціна актива різко почала рости вгору, після чого пішла консолідація. Тобто ось тут була перша розгрузка по ціні біткоїна сорок шість тисяч доларів, по ціні тридцять дев'ять тисяч доларів. Тут розгружалися великі, середні та малі гравці, тобто обмінювали свої руки з іншими гравцями. Після чого хто набрав конкретно далі собі ще на споті або на фьючерсах біткоїна, почав в подальшому підтримувати ціну актива, тобто видно, що у нас були сильні покупці, акумулятивною моделлю ми підійшли до рівня, зробили імпульс, після чого у нас пішла консолідація, тобто набір енергії, знову ж таки, вийшли вверх, в моменті переважали сили більше нас покупця, після чого знову ж таки пішов імпульс, консолідація, імпульс. І зараз ми дійсно хочемо пробивати наш А Т Х. Зазвичай з першого разу він не пробивається, але навіть якщо пробивається, то через хибний пробій ми можемо піти вниз. Тому якраз перший наш сценарій може бути ось така ситуація, що ми підійдемо максимально високо до нашого А Т Х, проб'ємо його, наженемо кучу ейфорії людям і фому, що потрібно скупляти максимально дорого біткоін зараз, бо він ще дешевий і буде коштувати по сто тисяч доларів. Якщо ви таке чуєте, будьте акуратні, тому що вже варто фіксувати якраз якусь позицію вашого біткоїна. Після чого ціна актива різко може піти через хибний пробій вниз, і в моменті може бути дуже багато ліквідацій. Тому будьте акуратні, торгуйте зі стопами, це дуже важливо, тому що ви можете бути якраз саме кормом і можете попасти в той список, де будуть ліквідації на сімсот п'ятдесят мільйонів доларів, на п'ятсот п'ятдесят мільйонів доларів, як це було недавно на нашому тижні. Це перший сценарій. Якщо ви побачите таку ситуацію, краще розгружайте свій якийсь портфель альткоїнів частково, тому що коли ви побачите сильне пролиття по біткоїну хоча б на п'ять-десять тисяч доларів, то альткоїни можуть пролитися на двадцять, на тридцять, на сорок і на п'ятдесят процентів. Тобто все буде залежати від того, хто сидить в тих альткоїнах і наскільки сили багато в покупців чи продавців. Тобто в цьому моменті будьте акуратні, краще собі розгрузити частково а, ваш альткоін портфель на якусь частину грошей. А далі, як фому режим, можете собі тримати в подальшому до якихось інших цілей. Тобто в цьому моменті вже можна торгувати від шорта, якщо ви дійсно побачите хибний пробій і дійсно побачите в моменті в подальшому на ринку, що будуть переважати вже сили в нашого продавця. Поки що ми цього не бачимо, тому краще зараз в шорт-позиції не заходити. Це перша ситуація. Другий сценарій, який може бути, це у нас буде консолідація. Це у нас буде ось така от консолідація.
Тобто буде наш боковик, і це буде максимально добре, якщо ми побачимо наш боковик, тому що саме в цей момент, якщо буде боковик порядка там одного, двох, трьох, можливо чотирьох тижнів, то наші альткоїни будуть максимально гарно дострілювати, робити свої ікси, особливо ті, які мали консолідацію порядка двох-трьох років, особливо то, що я записував попереднє відео, хто прислухався, вже міг досить таки гарно фінансово заробити п'ятдесят-сто процентів до вашого депозиту. Але запам'ятайте, автор даного каналу не несе ніякої відповідальності за всі ваші фінансові дії. Тому, друзі, будьте завжди акуратні і працюйте з вашим риск-мані менеджментом. В даному сценарії можна собі ще добирати альткоїни, якщо у нас буде боковик, тому що вони можуть дострілювати, і ви на цьому також можете досить непогано заробити. І наступний сценарій – це якщо ціна актива у нас зробить перехай нашого A T H, після чого ми закріпимося вище нашого недільного рівня, тобто де у нас знаходилась найвища точка зараз ціни актива, і підемо вище вверх. Тобто в моменті знову ж таки в нас будуть переважати сильніші хто? Покупці, як це було ось тут, як це було ось тут, як це було нижче. Тобто ми також бачимо, що в нас переважали покупці кожного разу, в нас йшов набір енергії, імпульс, набір енергії, імпульс. Тобто йшли завжди пробойні ситуації під нашу пробойну стратегію. В даному моменті заходити в шорти нема сенсу, краще собі торгувати від лонга, тобто при кожному злиті або якоїсь ліквідації конкретного ринку на якусь ценну суму грошей, шукайте якісь в подальшому лонгові ситуації, тому що ви знаходитесь на висхідному тренді, на бичому циклі немає сенсу торгувати саме в шорт-позицію більшість активів, тому що ви якраз будете тим кормом ліквідацій і в подальшому будете втрачати якісь проценти від вашого депозиту. А якщо торгуєте без стопів, то взагалі будете втрачати повноцінно депозит. Якщо побачите таку ситуацію, в більшості випадках будьте акуратні, тому що можуть бути різні маніпуляції, ринок може робити вже різні ось такі маніпулятивні рухи. Для чого він це буде робити? Для того, що великі гравці будуть розгружати свою позицію в подальшому, щоб що правильно добрати собі потім нижчий актив і знову ж таки зробити якісь перехай і на цьому заробити. Все максимально просто, нічого складного на ринку як такого немає. Головне розуміти глобальну психологію великого гравця і приєднуватися до нього. Тобто, якщо побачите ось таку ситуацію, що ми будемо ходити ось такими великими маніпулятивними рухами ціною актива, це буде означати, що в моменті хтось буде розгружати свої конкретні біткоїни на якусь енну суму грошей. Як це було у нас раніше, ми можемо подивитися по лівій стороні нашого біткоїна. Тобто ось тут, коли у нас ціна актива була порядку шістдесят-п'ятдесят тисяч доларів, на СМІ в нас що показував? Показував те, що біткоін буде рости до ста до ста п'ятдесяти тисяч доларів. Причому про це навіть говорили самі круті трейдери, які були проплачені. Тому, друзі, будьте акуратні. Ось тут якраз коли говорили по новинах, що біткоін буде рости, Той момент, що великий гравець розгружався, і після чого ціна актива почала різко падати. Коли ціна актива різко впала, великі гравці почали говорити, що біткоїну більше не буде можливості вирости, що біткоін не врегульований, що біткоїна багато проблем і так далі, і що він буде сипатись ще далі. Що після цього люди знову ж таки почали розпродавати свої біткоїни максимально дешеві, а великий гравець тим часом скупляв максимально великі об'єми біткоїна, після чого зробив перехайну модель. Що по суті я зараз бачу? Що ми можемо зробити? Тобто це був наш третій сценарій. В третьому сценарії краще зараз не торгувати а, від шорта. Давайте до нього зараз знову таки перейдемо. Яку я бачу ситуацію в моменті, що в нас може відбуватися? Я вірю в біткоін по сто тисяч доларів і вірю в біткоін по сто п'ятдесят тисяч доларів. Я не являюсь якимось адептом або фанатиком. Я просто бачу ситуацію, відторговую їх, і на цьому можна собі заробляти досить таки непогані гроші. До чого я веду? Веду до того, що зараз може бути ось така ситуація, що ми проб'ємо наш A T H, після чого можемо навіть і піти до вісімдесяти тисяч, можливо, навіть і до вісімдесяти п'яти тисяч доларів. Що я не дуже вірю, тому що ринок у нас дуже сильно перегрітий. Я вірю, що десь ось тут у нас вже почнуть конкретно великі гравці десь розгружати свої позиції. Після чого було би добре піти на корекцію мінімум на тридцять, сорок, п'ятдесят процентів, тобто якщо ми візьмемо нашу лінійку, від даної ціни по сімдесят тисяч доларів, тридцять-сорок процентів, навіть п'ятдесят процентів, це ціна порядка сорока-тридцяти п'яти тисяч доларів. Чи дадуть нам тридцять п'ять тисяч доларів? Не впевнений. тридцять тисяч доларів також не впевнений. Ну, сорок доларів реально можуть дати нам ціну на корекцію. Після чого ми можемо повторити подібну історію, як це було раніше. Тобто я собі в голові тримаю ось таку ідею. Ринок у нас фрактальний, він повторяє у нас попередні дії. Тобто може бути ось така ситуація, що ми підемо на корекцію після перехаю нашого A T H. Після чого що в нас може бути? У нас буде корекція, знову ж таки, будуть прижимати до якогось сильного рівня, до прикладу, там тридцяти п'яти тисяч доларів. І будуть розказувати, знову ж таки, що все, біткоін пропав, все погано, наведучи якісь глобальні новини погані, після чого ось тут вони будуть собі добирати позицію великі гравці, і ціна актива, знову ж таки, плавно зробить якийсь перехай, і ми дійсно можемо піти тільки тоді на сто тисяч доларів. Ось така ситуація, такий сценарій для мене максимально правдоподобний, те, що ми можемо піти на сто тисяч доларів, і тільки ось тоді я можу повірити, що дійсно щось у нас в такому ключі може вийти, і біткоін ми побачимо по сто тисяч доларів. В подальшому, знову ж таки, піде медвежий цикл, і ми можемо навіть сходити на тридцять п'ять, там, тридцять тисяч доларів спокійно. Після чого, знову ж таки, будемо повторяти різні дії, набиратися буде десь енергія на рівнях, знову ж таки, буде консолідація по багатьох монетах, порядка двох-трьох років, після чого, знову ж таки, будуть повторятися дії висхідного тренду. Ринок циклічний, ринок повторяє циклічно дії, які були попередні до того. Тобто ось такі сценарії в нас можуть бути, і під різні сценарії ви можете робити різні ситуації. Плюс, якщо ми, друзі, ще перейдемо з вами на індекси, ми можемо звернути увагу, що у нас є капіталізація нашого ринку. Можемо перейти на недільний графік.
І подивитися ситуацію, що в нас ринок дуже таки вже перекуплений, корекція вже дійсно десь буде, плюс ми знаходимося глобально на сильних наших рівнях, і біля сильних рівнів завжди у нас якісь гравці, середні, малі або великі, починають розгружати свої портфелі. Так як там в моменті може появитися дуже великий продавець, і хтось не встигне розгрузитися, тому багато хто якраз і буде розгружатися якимось конкретними частинами. Тобто, що ми одразу полетимо і ринок у нас буде вже порядку п'яти трильйонів доларів, я в це не вірю, тому що немає таких об'ємів на ринку і не видно, щоб такі об'єми зараз сильні прям вливалися. Це перший момент. Тому тут видно, що у нас ринок зараз ще сильно перекуплений. Другий момент. У нас є домінація нашого електронного долара. І коли у нас якраз домінація нашого електронного долара починає падати, це означає те, що у нас саме ринок починає сильно рости і навпаки. Тобто, якщо наш долар починає укріплятися, ставати сильнішим, то ринок у нас починає падати. Зараз у нас конкретно домінація нашого криптовалютного долара падає, це вказує на те, що у нас ринок росте. Куди ми можемо впасти? Ми можемо впасти ось сюди, тобто ми вже сюди впали, і ще нижче. В подальшому я буду очікувати якусь розворотню модель, тому що у нас тут дистрибуційна модель, ми великими свічками підходимо до наших рівнів, а це вказує те, що розворот у нас вже не за горами. Тому, друзі, будьте акуратні, про сценарій я вам розказав коротко, максимально старався без води. Також історично до халвінга ми не перебивали наші А Т Х, але зараз ми можемо побачити, що ми їх можемо практично перебити. Плюс ми вже підходили до ціни шістдесят дев'ять тисяч доларів, і знову ж таки біткоін почав що? Правильно, дуже сильно сипатись. Хто ще не підписаний на DEFI U A, обов'язково підписуйтесь, підтримуйте нас, це дуже велика мотивація для нас. Також у нас є телеграм-канал, телеграм-чат, куди ви можете додатись, там буде набагато більше інформації. Також у нас є безплатні відеоуроки по трейдингу, які ви можете пройти, можете відкрити плейлист, і в плейлисті вже є додані відеоуроки, які ви можете переглядати. Якщо щось не будете знати, завжди можете написати в телеграм-канал, телеграм-чат, я вам обов'язково поясню ту чи іншу інформацію. Тому, хто більше активний, можете, друзі, приходити в телеграм-канал, я публікую дуже багато різної інформації, корисної, даю різні ідеї, спотові, ф'ючерсні, які ви можете використовувати для своїх конкретних цілей. Також у нас є DEFI U A віповський канал, де я публікую набагато більше інформації по різних угодах, розказую ідеї, куди ринок може в подальшому піти. Також у нас, як ви бачите, вже й появився чорний лебідь, тобто в Червоному морі хусити перерізали кабелі глобального інтернету і пошкоджені критично чотири із п'ятнадцяти. Ось, по суті, наша вже якась глобальна новина, яка може дуже сильно повпливати на ринок буквально там через день-два, а якщо переріжуть ще більше наших кабелів, то це буде означати не дуже хороша ситуація для ринку. Плюс появляються якісь нові хвороби грибкові, які можуть знищувати людство, людей і так далі.
Тому, друзі, є дуже багато непередбачуваних факторів, які ви можете не проаналізувати, і ринки можуть посипатись, навіть якщо вам індикатори будуть показувати в подальшому, що потрібно купляти або потрібно продавати, завжди потрібно дивитися в моменті, що відбувається на ринку. І це саме головний індикатор, по суті, це ваші очі. Завдяки цьому ви будете розуміти, що в подальшому на ринку може бути. Тому, друзі, обов'язково передивіться відео, підтримайте коментарями, лайками, це дуже цінно для нас.